Привіт! Мене звати Сергій, і частина з вас знає мене як автора україномовного каналу ГайдА, на якому я розповідаю, як встановити українську трансляцію в гру Hollow Knight. Скоріш за все, у вас виникли проблеми з якимось босом в грі Bloodborne. Ми поговоримо про так званий еквілібріум кріпів в Dota 2. Хтось як україномовного стрімера на Twitch каналі slon1cktv. Ще хтось знає як колегу чи товариша, або може й взагалі не знає.
Wait a minute.
Уже зовсім скоро ми могли б святкувати річницю відновлення незалежності нашої рідної держави. Могли б, сказав я, оскільки в цей день навряд чи вийде погуляти та нормально відмітити його, в нас цю можливість вкрав божевільний сусід. З іншого боку, на сьогоднішній день єдине, що ми можемо зробити, щоб наблизити нашу перемогу, це допомагати Збройним силам України.
Це база, це фундамент.
В зв'язку з чим я вас запрошую на 16-годинний стрім-марафон, на якому ми будемо збирати гроші на допомогу нашим з вами військовим, а також будемо бавитися в іграшки.
Я зайнятий.
Ви спитаєте, для чого скидати нам гроші якомусь слоніку, якщо є Притула, купа перевірених волонтерів, фонд «Повернись живим»?
And it's gone.
Розповідаю, з нагоди дня народження мого YouTube каналу, на який ви, звісно ж, прямо зараз підпишетеся, кожну зібрану гривню, що буде задоначена 24 числа, я подвою до ліміту в 31 тисячу гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Це означає, якщо ми разом з вами збираємо 25 тисяч, я додаю 25 тисяч своїх. Якщо збираємо 31, я додаю 31. Пора, мабуть, зняти окуляри, а то ви подумали, мутний якийсь тіп сидить в окулярах. І, звісно ж, долучившись до мого благодійного стрім-марафону, ви підтримаєте мене особисто, тому що таку ініціативу я роблю вперше. Мені дуже важливо якийсь фідбек отримати, якусь активність, і я буду особисто вдячний кожному, хто зайде та перекинеться парою слів зі мною. Посилання на Twitch канал буде в описі. Якщо ж ви навіть не маєте змоги фінансово підтримати цю ініціативу, обов'язково поділіться цим відео з тим, кому б це могло бути цікаво, і просто заходьте до мене, скласти мені компанію та подивитися, як я страждаю, проходячи ті чи інші ігри. Чим займатимемося 16 годин? Не так давно ми закінчили перекладати «Порожнього лицаря» українською мовою. Hollow Knight в оригіналі гра називається, і досі я її не пройшов. Переклад зробив українською, але ще я не пограв. Можливо, вам буде цікаво подивитися, як, власне, автор, один з авторів перекладу українською мовою буде проходити цю гру. Пограємо трішки в дотку, пограємо трішки в Devil May Cry, це те, що на моєму каналі доволі часто з'являється, і деякі ігри можемо з вами обрати разом. Ще раз всіх вітаю з прийдешнім днем відновлення незалежності України і чекаю вас на трансляції. Разом до перемоги!
Україна з тобою, наші серця Ми з тобою, Україно, йдемо в майбуття. Україна з тобою, Бог назавжди, розправляй свої крила, піднімешся ти.